За доступ до цієї мозаїки просили хабар $1 000 000, і її досі не дозволяють реставрувати. Це самісінький центр Києва, прямо навпроти оперного театру. Мозаїка «Українська пісня». У 1967 році її створили стовпи нашого монументального мистецтва подружжя Степан Кириченко і Надія Клейн. Величезна мозаїка з україночкою і двома музиками роками стоїть, осипається. В україночки відпало лице, а в щілини затікає вода, яка зсередини нищить мозаїку. Свого часу футбольний клуб «Шахтар» був готовий оплатити реставрацію. Але за доступ на будівлю їм виставили шалений хабар, який в рази перевищував вартість самого відновлення. Так вона і лишилась. З 23-го року ним володіє, як не дивно, Житомирський меблевий комбінат. Та й він дозволу на реставрацію не дає. Може, не хоче брати зобов'язання або планує її знищити, не знаю. Просто умовою придбання будівлі було якраз відновлення мозаїки. А вже кілька років оце відновлене обличчя чекає свого часу. Його зробили син Степана Кириченка Роман разом із художником Федором Григоровим. Все готово, але дозволу не дають.